Одяг, засоби особистої гігієни та смаколики для бійців збирають волонтери благодійного фонду «Медіна», що у Гнівані. Це, каже волонтерка Світлана Борисова, спецзамовлення. Гумвантаж повезуть військовим, які зараз лікуються у шпиталі Харкова.
Вони навіть просили не нові речі, футболки, нижня білизна, шорти особливо. Тому що хлопці приїжджають там в грязних формах, форми викидаються. Просили каву, чай, вологі серветки, засоби гігієни, продукти харчування сухі, печиво, ну ось таке щось. І ми їм, звичайно, відповіли, що збираємо вантаж, нам люди приносять, трошки ми самі закуповували.
Пакувати одяг у коробки Світлані допомагає п'ятирічний син Нікіта. Каже, вірить у нашу перемогу.
Україна переможе.
У цій кімнаті гумвантаж волонтери збирають для бійців, які зараз на нульових позиціях. Волонтерка Марина Гуменюк розповідає, одну автівку уже дозавантажили. Зараз збирають провізію для наступної.
Це суп-набор, тут йде сушена картопля, буряк. Це відправляється всім хлопцям, такі енергетичні суміші, консерви, паштети. А взагалі ми хлопців питаємося по потребі, тому що не всім потрібно, одним потрібно те, іншим потрібно інше.
Гуменюк каже, що на початку повномасштабного вторгнення Росії відправляли військовим засоби особистої гігієни, випічку, продукти, одяг, то зараз працюють на замовлення.
Вони дають нам перелік, що їм потрібно. Ми за декілька днів збираємо це все, тому що на випічку, так само як на вареники і на млинчики, потрібно кілька днів, щоб все це підготувати. І коли ми вже готові, все, засоби гігієни, там, які є в нас, ми даємо, які ні, докупляємо. Ліки в нас тут є, і чай, кава, все це, і ми відправляємо вже хлопцям. Або машина під'їжджає до нас, і ми її довантажуємо, або вони відвантажуються в нас маленькою машиною, а там в Вінниці, наприклад, перевантажують в більшу.
Консервацію зберігають у 4 погрібах. Приміщення власники у користування надали безкоштовно, каже Гуменюк. Тут, зокрема, тушкованки, заправки до борщу та топлене сало для вареників.
Писали пост, просили про допомогу, і деякі люди відкликнулися, і от нам надали свої погріба. Ми вдячні.
Допомагають у волонтерському центрі «Медіна» і внутрішньо переміщеним особам. Переселенці, зокрема, можуть підібрати для себе одяг. Також у центрі видають дитяче харчування та підгузки. Це гумдопомога з Італії та Польщі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.